Після школи вступив на кафедру військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту, де провчився 4 роки та отримав диплом бакалавр. Та військове звання лейтенанта та почав виконувати завдання за призначенням. Транспортне сполучення дуже важливе для життєдіяльності нашої країни, тому наш підрозділ швидко та якісно відновлює мостові переправи. Здійснюємо роботи по будівництву тимчасового мосту через річку. Основне місць, який знаходиться на цій території, в аварійному стані, тому ми влаштовуємо перехід, поки буде відновлюватись капітальний міст. Наразі була пророблена робота, забилися палі. Зараз підганяємо їх під рівень моста та будемо робити розстріл. На кафедрі здобув навички та знання для подальшого походження військової служби. Якщо ви також хочете захищати та відновлювати нашу країну, вступайте до кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту і ми разом відновимо нашу країну.